Зараз ви почуєте розмову з Мариною Мартиненко. Вона менеджерка програми «Освіта, формація і захист дітей» Карітасу України. І у них триває флешмоб, так званий, або хвильова подія. Підтримка в портфелику. Перед цим ставлять хештег, який мені найбільше насправді відомий як знак дієза. Я це Андрій Куликов при мікрофоні Громадського радіо. Карітас України – це благодійний фонд, який робить багато-багато-багато шляхетної роботи потрібної, іноді вживаючи при тому зменшувальні назви. І от зараз є у них такий захід, який називається «Підтримка в портфелику». Пані Марино, що це воно таке і чому не в портфелі, а в портфелику?
Е, Добрий день, рада всіх вітати. Дякую вам за представлення. Е, Дійсно, хочу розказати про таку нашу акцію, яка триває вже понад е, двадцять чотири роки. І раніше ми роздавали...
Бачите, двадцять чотири роки, а все портфелик. Він уже мав би розбухнути.
Так, дійсно, ви праві, бо в цьому році, на відміну від попередніх двадцяти чотирьох, у нас додав-, додався новий компонент, і саме, який стосується підтримки. Тобто, раніше ми клали дітям туди просто канцелярію, та, фарби, пенали, олівці, папір, ручки, але зараз, як реакція та на те, що діти йдуть в школу в часи війни, ми додали до цього портфелика ще і психологічний такий компонент. Це такі речі, які допоможуть дитині стабілізувати свій стан, само, самозаспокоїтися і сенсорно, ну, регулювати свої емоційні переживання під час повітряних тривог або переживань, з якими стикається дитина під час навчального процесу в часи війни. Тому ось така відмінність в цьому портфелику, що ми додали такий психологічний компонент. І важливо зазначити, ага, дуже гарне питання, і тут ми пішли до самих дітей спитати, що би дітям допомогло е, зробити е, такі підтримуючі речі для них, що б вони хотіли там побачити.
Так з чого ж він складається? Угу.
І діти на, за допомогою фокус-груп, е, таких опитувань, нам сказали, що ми би хотіли б там бачити пляшечку для водички, яку б вони хотіли би е, розклеїти наклейками, і е, хотіли там побачити е, іграшки м, сенсорні, хотіли б там побачити сквіш, настільні ігри, е, наліпки, все те, що люблять і потребують діти. І важливо зазначити, що це вікова категорія другий, четвертий клас була залучена, тому що для старших дітей таке вже не підійшло.
Mm.
Тому питали саме дітей молодшого шкільного віку.
Пані Марино, а що таке сенсорна іграшка?
Сенсорна – це та іграшка, яка активізує тактильні, зорові, кінестетичні відчуття дитини.
Угу.
Ми знаємо, що
От тепер пояснюйте, що таке кінестетичні. Тактильні я ще знаю.
Це, це дотик, це дотик. Ми знаємо, що діти, коли переживають стресові ситуації, вони ну, за допомогою цих зорових відчуттів, слухових, тактильних, етих, смакових, можуть заспокоюватися і стабілізувати свій стан. І тому ці речі, які ми туди поклали, спрямовані на активізацію цих відчуттів. І важливо зазначити, що майже п'ять тисяч шкільних портфеликів будуть передані дітям вразливих категорій, дітям-переселенцям, дітям,
Mm.
які проживають в складних життєвих обставинах. Тисячу з цих наборів було зібрано на рівні Національного офісу Карітасу України, а інші за допомогою бізнесу, меценатів, яким ми щиро вдячні, зібрані на базі сорока семи карітасах по всій території України.
Пані Марино, от хтось нас зараз слухає, думає, я нічого про це не знала або не знав, хочу долучитися до першого вересня. Вони зможуть це зробити чи вже все?
Звичайно, у нас на сайті Карітас України є карта та наших місцевих організацій.
Угу.
Якщо ви маєте вразливість, певну вразливість та категорійність, ви можете звернутися до офісів в вашому місті і запитати про можливість участі або в цьому проєкті, або в інших проєктах, які у нас реалізовуються для дітей по всій території України. Радо будемо бачити вашу дитину та вас на наших заходах.
Так, але я більше маю на увазі не тих, хто отримує допомогу. Я знаю, що Карітас дістає практично всіх, кого, хто потрапляє в ваше поле зору, а тих, хто хоче надати допомогу, але про це не чув. От ще, ще є в суботу і неділю змога там пожертву зробити або ту саму іграшку принести, чи вже закрито збір?
Так, звичайно, є контактні особи, які відповідають саме за цю акцію. Можемо після етеру поділитися контактом або зайти на сайт, і там ця інформація доступна, та є акція «Шкільний портфелик», ви можете долучитися і подарувати потребуючим дітям таку, е, радість, е, та підтримку до першого вересня.
На сайт, так? Ага. Угу. Та користь, радість та користь.
Та користь, та користь, так.
Марина Мартиненко з нами в етері. До речі, шановні слухачки і слухачі, ви можете набрати безкоштовний номер нуль вісімсот тридцять сорок тридцять три, нуль вісімсот тридцять сорок тридцять три і пані Марині поставити власне запитання замість навіть моїх, або на додачу до моїх, бо в мене зовсім ще не вичерпалися запитання. От я тут прочитав, тому що публікують все ж таки про Карітас, ну і я вважаю, що треба нам побільше знати про цей благодійний фонд, що ви там реальні рюкзаки і портфели теж <laughs> роздаєте, так?
Ну, так, так. Е, і окрім, е, е, портфелей, та, е, знаєте, роздати гуманітарну допомогу – це є дуже важливо, да, за-, для задоволення базових потреб.
Угу.
Але не, ну, щ-, ще більш важливим, ну, як ми вважаємо, і наша програма, да, вона називається «Освіта, формація та захист дітей», це зміна у поведінці дитини, це надання дитині безпечного простору для розвитку. І тому запрошуємо всіх наших слухачів доєднуватися до проєктів, е, організацій, які діють в сорока семи осередках, е, місцевих та п'ятдесяти одній школі. Ми називаємо такі простори, куди діти можуть прийти і отримати підтримку, е, отримати навички подолання стресових ситуацій, розвити рез-, резильєнтність та, е, отримати послуги.
Резилієнтність – це що, по-нашому опірність?
Це стресостійкість та опірність, це, це здатність, е, якщо ми говоримо про фізику, та, це здатність металів, е, випрямлятися під тиском.
Ага. Угу.
Та, і цей термін, дійсно, ви праві, е, тут буде доречніше вжити опірність, е, е, і для цього використовуємо спеціальні науково підтверджені методології, е, підходи, е, моніторинг та оцінку стану д-, дітей до та після таких занять, е, таких інтервенцій. Та. Е, і, е, маємо дуже такі вражаючі результати. Е, хочу поділитися також цим результатом, що, е, що, е, <laughs>
Діліться. Ділитися – це взагалі в природі Карітасу.
Е, так, ем, коли дитина до нас приходить, та, е, і ма-, яке, яка має певні виклики, бо зараз дуже по дослідженням, е, по останнім дослідженням навіть ЮНІСЕФу, е, як, ну, яке було проведено, що сорок сім відсотків, е, потребують, е, ну, в-, м, потребують психосоціальної підтримки, е, і дітей, і дорослих, і тому, е, дуже важливо, е, робити такі заняття для дітей структурованими, постійними, регулярними. Це додає дитині таку, ця рутина, м, звичайність і стабільність додає дитині, м, такої здатності е, справлятися з викликами і відновлюватися.
Угу.
І тут я хочу сказати, що ми використовуємо методологію Києво-Могилянської академії. Всі наші працівники, які займаються з дітьми саме в напрямку цієї опірності, стресостійкості, пройшли спеціалізовані навчання, мають супервізію. І заняття ці складаються, структуровані, складаються з семи таких тем. Це встановлення контакту, вивчення потреб, це керування реакціями, це позитивне мислення, це позитив, позитивні активності і відновлення соціальних зв'язків. На деякі заняття ми залучаємо батьків, бо розуміємо, що дитина повертається в середу, де проживає, в сім'ю, і тому залучати до наших активностей потрібно і батьків, але батьки, батькам ми не кажемо, приходьте до нас на тренінг по стресостійкості.
Угу.
Це як тригерне слово, знаєте. Ми зовемо їх на чаювання, ми зовемо їх на екскурсію, на захід, на свято, на волонтерську акцію, на якусь, знаєте, ініціативу підтримки спільно з дітьми.
Угу.
Тоді оця точка входу до батьків, які допомагають дітям також відчувати себе більш краще і отримують навички.
Так, пані Марино, ще один термін потребує роз'яснення, тому що супервізія може сприйматися і як надбачення, і як нагляд.
Угу.
Так у вас супервізія – це що?
Це гелікоптерна здатність, це допомога нашим професіоналам, нашим соціальним працівникам, психологам, аніматорам розібратися в складних викликах, щоб спеціаліст не залишався один на один з склад-, важким кейсом, та?
Ага.
А зміг не тільки...
Важкий кейс – це важкий портфель чи що? Чи складний випадок?
<laughs> Важкий кейс – це, це складний випадок, це складний випадок.
Ага.
Наприклад, з дитиною, з колегами. І тут ви дійсно правильно зазначили, це не нагляд, це не методична якась річ контролююча, це навпаки підтримка наших працівників, в тому числі як, як і профілактика такого професійного вигорання на тих супервізіях вони отримують.
Угу. Марина Мартиненко з нами в етері. Нагадаю, що у вас, шановні слухачки і слухачі, є ще унікальна можливість поставити просто пані Марині запитання. А пані Марина у нас, вона менеджерка програми «Освіта, формація і захист дітей» Карітасу України. Пані Марино, от ми говорили тут про дітей, які підуть до школи, але ж ми знаємо, що багато наших дітей до школи не підуть. Вони або навчаються відстанєво, або, на жаль, взагалі тимчасово не навчаються. Що з цими?
Так, майже три і сім мільйона наших дітей навчаються за трьома різними форматами: це очне, дистанційне і змішане. І ті діти, які Тисяча, ой, щас, сто сімдесят тисяч В П О зараз у нас нараховується за відкритим, за останніми відкритими даними, і на цих дітей ми також спрямовуємо свою увагу, е, які, наприклад, переїхали з н-, небезпечних територій, з територій, де йдуть бойові дії, в більш безпечні, і, наприклад, в тому місці є простір Карітас, ми запрошуємо таких дітей для того, щоб, е, вони приходили на заняття, перше, для соціалізації, бо діти на о, о, онлайн-навчанні, е, ця навичка найбільш гостро відчувається, нестача, брак, е, того спілкування з однолітками.
Угу.
І на, е, м, і друге, це надолуження освітніх втрат. Не кажу, що всім цим дітям це потрібно, але зачасту, що, е, такі програми і заняття з надолуження освітніх втрат, е, ми також можемо пропонувати. Це неформальна освіта, це, е, заняття з розвитку, м, м'яких навичок. Іноді в деяких центрах у нас є репетитори, репетиторство в малих групах, е, та запровадження програм. Є спеціальні проекти у нас в деяких, е, регіонах, які займаються, е, саме, е, надолуженням освітніх втрат з основних академічних предметів.
Пані Марино, хочу повернутися до іграшок, тому що, ну, я як уявив оці м'які іграшки, я знаю, яку би я попросив. До речі, а це е, ви намагаєтесь дати ті іграшки, які діти, ну, умовно кажучи, замовляють? Чи от є у вас набір, я не знаю, зайців, і ви роздаєте зайців?
Е, так. Ні, ще раз наголошу на тому, що була фокус-група, і, е, як не дивно, діти, знаєте, що попросили, угадайте?
Ага.
Зараз що в тренді? Ну, ми такого не купили, сразу кажу.
А, Зеленського у пікселі.
Е, діти просили... <laughs> Ні, просили лабубу. Е, просили лабубу, е, але, на жаль, е, м, були о-, обрані альтернативи, бо на другому місці були ті капібари їхні любимі, е, які, е, які, м, скажіть, е, діють як браслети тактильно на руку.
А. Угу. Ну, гризуни, та.
Та. Е, і підбирали та іграшки в залежності від, е, статі, та, дітей, хлопчик, дівчинка, і, е, окрім цих м'яких іграшок.
А як це? Хіба хлопчик не може запросити те, що дівчинка хоче, і навпаки?
Може, але вони зм-, вони зможуть мінятися. Якщо чесно, цим займався відділ закупівель, нам, нами було розроблено такий рекомендаційний список, е, були проведені відкриті тендери на закупівлю цих товарів, е, і, е, укомплектовані набори вже місцевими організаціями, е, були укомплектовані та доставлені до своїх бенефіціарів.
Ага. Угу. Mm.
Е, якщо, е, ви хочете, ну, е, конкретніше, що входило в той набір, А, е, ну, у нас зазначено, що браслет – м'яка іграшка.
Я хочу ведмедика. Ага.
Попередньо це була капібарка. Е, якщо наш відділ закупівель знайшов якісь альтернативи, то будуть альтернативи. Це м'ячик антистрес, сквіш, пляшечка для води, це карткова гра дубл, це об'ємні наліпки, це окремий набір цей психосоціальної підтримки.
Угу. Дубл не знаю, знаю Уно.
Ну, це схо-, це щось схоже.
Щось схоже, так? Пані Марино, і ще от я звернув увагу, тут я вже знайшов матеріали, пишуть про вас, і це дуже добре, що п'ять тисяч портфелів, з них тисяча рюкзаків, так?
Так, так, так.
А ранці куди поділися? Чи ви з тих, хто вже не знає, що таке ранці?
Е, ні, це все одне й те ж саме. Е, це одне й те ж саме. Все, що там вказано, це все про портфелики. Про портфелики для дітей, просто інша назва.
Ага.
П'ять тисяч шкільних портфеликів, тисяча з яких зібралась на національному рівні, а інші з силами місцевих організацій.
Угу. Карітас – благодійна організація, яка чітко, як це нині кажуть, афілійована, я кажу, пов'язана із греко-католицькою церквою. Ви не вкладаєте молитовники чи щось таке у свої набори?
Е, ні, ми, ми є гуманітарною організацією, яка має принципи, та, це неупередженість, незалежність, нейтральність і гуманність. Це принципи е, роботи гуманітарних організацій і е, будь-яку допомогу і е, будь-яку послугу людина може отримати незалежно від своєї, е, від свого віросповідання, е, від своїх уподобань, молитовників, е, інших речей ми не, ми не вкладаємо в ці рюкзачки, але всі свої послуги в межах проєктів надаємо, основуючись на цінностях наш, місії нашої організації, це на загально моральних, християнських, етичних цінностях, це любов до ближнього, повага.
Угу. О, все ж таки на християнських, а не загальнолюдських.
Любов, повага, але, але керуємося як гуманітарна організація цими: нейтралітет, незалежність, гуманність.
Угу. Пані Марино, я тут кілька разів оголошував номер телефону, сподіваючись урізноманітнити нашу розмову ще одним-двома голосами.
І нас.
Не телефонують, але написали на наш студійний вайбер нуль шість сім шість сім чотири нуль чотири сім шість. Пише нам Олена. Вітаю студія. Студія з великої літери, відзначаємо. Побачила у Фейсбуку флешмоб «Підтримка в портфелику». Ну це те, про що я згадував на початку. В ньому беруть участь психологи. А хто ще може долучитися?
Психологи, педагоги, дякую за це запитання, дуже важливо, ми б могли б це пропустити, але тут до цього портфелика ми вирішили підсилити батьків або дорослих, які знаходяться поруч з дитиною, такими порадами дієвими, І залучили до цього флешмобу психологів, педагогів, які можуть і в своїх таких дописах або коротких сторісах діляться порадами, як
Боже, а сторіси – це що таке? Це грецьке прізвище чи литовське?
Ну, записують в Тіктокі, в Тіктокі, в Інстаграмі записують такі короткі відео з порадами, яким чином батькам е, бути е, готовими до того, щоб відправити дитину в школу, з якими викликами можуть стикатися е, дорослі і діти, е, і яким чином дорослий може підтримати дитину і себе в цьому процесі.
Ага.
До цього флешмобу долучилися наші психологи з мережі організацій, також наші друзі, психологи з інших неурядових організацій та установ. Закликаємо всіх, хто має бажання за хештегом «Підтримка в портфелику» долучатися, записувати свої поради, які б ви могли по-, порекомендувати, професійні, звичайно, якщо ви людина дотична до ем, педагогіки або психології, або маєте власний позитивний такий досвід, який би міг бути корисним е, іншим батькам, ділитися. Бо дійсно дуже цікаві і гарні рекомендації наші спеціалісти надали, багато м, позитивних коментарів. Я от вчора аналізувала ці м, дописи, маємо. Та, і люди щиро діляться своїми історіями, як вони були маленькими, які страхи відчували, коли йшли до школи, і які діти зараз можуть відчувати тривоги, переживання. Тому тут все, ну, в цьому флешмобі можна поділитися своїм досвідом або професійними порадами, відмітити Карітас України та за хештегом «Підтримка в портфелику». Будемо вдячні за вашу залученість до цього процесу.
Це була розмова з Мариною Мартиненко, менеджеркою програми «Освіта, формація і захист дітей Карітасу України». Йшлося про кампанію «Підтримка в портфелику».